Шкільну науку другокласники у сімдесят сьомій середній школі вивчають з комп'ютерами. Вчителька Тетяна Орлова разом із колегами написала проект на загальноукраїнський конкурс і завдяки гранту тепер її вихованці отримали двадцять вісім нетбуків. Вміють вже чимало.
Я вмію заходити в інтернет, і підключати інтернет, заходити на сходинки тут.
Такий досвід, каже міський голова, безумовно буде корисним і для інших шкіл.
Якщо б в кожній школі ми мали таких активних вчителів, було б набагато простіше. Тому що я переконаний, що ті діти, вони будуть мати значно кращі результати і під час олімпіад, і під час різних змагань.
З нетбуками діти працюють на кожному уроці, але не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, як доповнення до підручника. А ще вони мають свої сторінки у соціальних мережах.
Вони діти цифрового світу, вони аборигени цього світу. Вчителі, вони приходять до них, що вчителі вже швидше будуть емігрантами цього світу для них, а вони себе почуваються в цьому світі вільно.
Але найголовніше, каже педагог, з допомогою комп'ютера кожна дитина розвиває свої здібності.